Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. У студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Підприємці, влада і громадськість і всіх цих людей у Рівному об'єднає одна спільна справа – пошук інвестора для рідного краю. Бізнес-форум «Велике Рівне. Інвестпотенціал» у нашому місті проводиться вперше. В чому унікальність даного проекту, дізнавались наші журналісти.
У Рівному шукають і проекти, і інвесторів. Для цього планують залучити підприємців, владу та громадськість. Так, під час бізнес-форуму «Велике Рівне. Інвестпотенціал» хтось із учасників зможе запропонувати цікаву ідею, а хтось буде не проти вкласти у це кошти.
Насправді є категорія людей, які мають кошти, але вони до кінця, можливо, не розуміють, куди їх вкласти.
Проведення цього бізнес-форуму, зазначають організатори, може дати шанс запрацювати знову закинутим підприємствам, яких на Рівненщині, на жаль, більш ніж достатньо.
Саме головне, що на цьому форумі буде представлена промислова нерухомість, яка на сьогоднішній день є в руках певних власників, і вона не працює, вона не завантажена, вона не експлуатується належним чином. Там немає людей, які б щось робили, не стоїть обладнання, і вона не приносить сьогодні прибуток.
Втім, цей бізнес-форум – шанс не лише для підприємств, а й для цікавих та амбітних ідейників. Так молоді люди, які не мають можливості профінансувати свою справу, можуть знайти тут собі спонсора.
Інвестори інвестують не в нерухомість, не в земельні ділянки або не тільки в нерухомість, а земельні ділянки, вони інвестують в людей. І ось якщо люди підготовлені, то вони можуть забезпечити успішну віддачу інвестицій.
Співорганізатор бізнес-форуму Дмитро Янушевський зазначає, Рівненщина приваблива не лише для місцевого, а й для закордонного інвестора. Головне не втратити, як кажуть, потрібні час та місце.
Що зараз відчуваємо деяке пожвавлення. Саме в цей період з боку іноземних інвесторів відчувається пожвавлення інтересу до України. Тому я би сказав, що зараз це якраз час можливостей для нас.
Так, бізнес-форум проводитиметься впродовж 2 днів – 7 та 8 жовтня. Він пройде у два етапи. Серед заходів, які очікують на рівнян – ярмарок інвестицій та нерухомості, управлінські двобої, презентація інвестиційних об'єктів шляхом виїзного засідання, різноманітні майстер-класи і тренінги. Якщо форум увінчається успіхом, то організатори планують зробити даний захід щорічним. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Креативних та талановитих рівнян запрошують на TEDx. Це унікальний захід для тих, хто намагається йти в ногу з часом і постійно себе змінювати. Рівне вперше отримало ліцензію на проведення подібного заходу в такому форматі. Більше про це знають наші журналісти. 16 жовтня у Рівному відбудеться перша міжгалузева конференція TEDx 2016. Це захід для тих, хто мріє поділитися своїми ідеями та змінити світогляд людей. Проводити подібні конференції розпочали ще 30 років тому в США.
Дана конференція в Сполучених Штатах набула дуже великої популярності, і вона почала поширюватись по всьому світу. І TED вже стало такою великою інформаційною якби корпорацією, яка потім почала безкоштовно надавати ліцензії для проведення TED, конференції TED іншим містам, університетам, якимось спільнотам. Да? І от, власне, дані ліцензії даються фізичним особам.
Задля розповсюдження своїх ідей було створено програму місцевих конференцій TEDx. Основними критеріями проведення заходу є якісна організація та мотивуючі виступи зі сцени. Кожен із спікерів матиме тільки 18 хвилин, щоб у доступній формі розповісти, як його ідеї можуть допомогти іншим змінити себе та своє життя.
У нас буде багато спікерів, зокрема, більшість це спікери приїжджі, але в тому числі будуть і троє рівненських. В кожного буде своя тема. Само собою, що в кожного є свій напрямок роботи, напрямок зацікавленості і так далі. Але однозначно я вам даю гарантію в тому, що всі спікери і всі їхні виступи будуть надихаючими, мотивуючими.
Одним із учасників та спікером TEDx стане відомий рівненський музикант, художник та громадський діяч Юрій Журавель. Каже, дана конференція може стати візитівкою для України.
Якраз оце креатив і така от якась діяльність культурна, це потужна зброя, тому що зараз в Україні дуже не вистачає нашого так званого сторі візитної картки, якою ми представляємо себе в Європі. Про нас в Європі досі не знають.
Ідеї, які варті поширення, це і є головне гасло конференції. Тому, хто прагне почути, як змінити світ на краще та зарядитись бажанням мислити максимально сучасно, запрошують відвідати TEDx. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. 6 жовтня у Рівному відбудеться офіційне відкриття Центру україно-грузинської дружби «Сакартвело». За словами керівника центру Руслана Толордави, метою роботи «Сакартвело» є розвиток торгово-економічного і культурного співробітництва між двома країнами. Він працюватиме у рамках програми зміцнення і розширення грузино-української дружби. Під час презентації відбудуться виступи фольклорних ансамблів, виставки ремесел і атрибутики, які передають неповторний колорит грузинської та української душі.
Презентації туристичних пам'яток Грузії, майстер-класи з приготування національних грузинських страв, дегустація вина та прес-конференція. Відбудеться захід о 16-й годині в приміщенні бізнес-центру «Манхеттен» «Скайбар». Одне ОСББ відразу на два будинки. Так, дві багатоповерхівки на вулиці Академіка Грушевського колись були зведені як житлово-будівельний кооператив для працівників заводу високовольтної апаратури. Цьогоріч тамтешні мешканці вирішили змінити форму господарювання. Які першочергові завдання у новоствореного ОСББ, дізнавались наші журналісти.
ОСББ «Господар», що утворилось наприкінці квітня цього року, обслуговує відразу дві багатоповерхівки за адресою Академіка Грушевського, 40А та Академіка Грушевського, 42. Раніше це був ЖБК «Електропарад-2». Такі ж зміни викликані тим, що попередня обслуговуюча компанія просто відмовилась від цих будинків.
Була така житлобудівельна контора ЖЕО ЖБК, яка обслуговувала житлобудівельний кооператив. На даний момент воно не те, що відмовилося, воно сказало, що все, припиняє з нами угоду існування, не хоче з нами мати ніяких відносин. Тобто наш будинок кидався непризволяще, як потім виявилося, цей комунальний колапс, була така стаття, я не пам'ятаю, де вона написана була, але я її прочитав, що виявляється, повністю всі будинки, які були в розпорядженні ЖЕО ЖБК, вони відповідно залишилися біля розбитого корита. І висновком залишалося, що або шукати якогось підрядника чи якусь обслуговуючу компанію, або відповідно до нового закону про ОСББ, здійснення права власності, утворити ОСББ. І мешканці вирішили, що краще утворити ОСББ.
Голова ОСББ продовжує. Роботи в будинках чимало. Одним з головних завдань сьогодні є встановлення індивідуальних теплових вузлів з лічильниками. Адже зараз прилади обліку тепла в цих будинках взагалі знаходяться в сусідніх багатоповерхівках.
У нас, виявляється, на двох будинках немає лічильників на тепло. Точніше, вони є по документації, але вони знаходяться в сусідніх будинках. Якщо добре розібратися, то це 42-й будинок, в нього лічильник на тепло знаходиться в 44-му. І він облік тепла робить в двох будинках. Ну, це, чесно говорячи, незрозуміло. Те ж сама ситуація з 40А будинку. В 40А будинку лічильник на тепло знаходиться в 38-му будинку.
Допоки ж ведуться перемовини з Рівнетеплоенерго та міською владою, за допомогою муніципальної програми сталого розвитку тут вже взялись за утеплення.
Я забрав угоду з підрядником для того, щоб утеплювати одну секцію 40 будинку. Відповідно, нам залишилося тільки перевести зібрані гроші, які у нас є на рахунку вже для підрядника, щоб він розпочав роботу. Тобто ми приймаємо участь зараз в муніципальній програмі сталого розвитку, по якій будемо робити утеплення одної секції.
В планах ОСББ секція за секцією утеплити всі 6 під'їздів двох будинків, а далі вже братись за заміну каналізації та електромереж. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
Бунт аграріїв. Таким чином селяни хочуть привернути увагу до проблеми голоду, яка вже надзвичайно гостро стоїть в Україні. Нагадаємо, що 4 жовтня у Києві та в усіх регіонах України розпочався попереджувальний всеукраїнський страйк аграріїв «Повернемо гроші селу, нагодуємо країну». На мітинг до Києва поїхало 200 представників Рівненщини. Серед вимог страйкарів – відновлення системи оподаткування аграріїв, яка діяла до 2015 року. Продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення до того часу, поки не буде розроблено всього комплексу законодавчих актів, необхідних для завершення земельної реформи та інше. Свято для поціновувачів смаженого. Так, минулої неділі у міському парку Шевченка відбувся доволі незвичайний для рівнян фестиваль шашлика. На гостей, окрім цікавої розважальної програми, чекала також дегустація м'ясних страв від рівненських кухарів. Побували на фестивалі і наші журналісти. Подробиці далі.
Вже близько полудня в парку відпочинку імені Тараса Шевченка не було де яблуку впасти, а все через, напевно, останню можливість поласувати шашликом цього року. Аби пригостити всіх охочих, організатори замаринували декілька десятків кілограм м'яса. Готували для рівнян кращі кухарі міста. Востаннє подібний захід проводили ще в 2013-му. Через напружені події на сході України фестиваль шашлику взяв паузу на 2 роки. Організатори сподіваються, подібних перерв вже не буде. Розповідають, метою заходу собі поставили привернення уваги рівнян та гостей міста до корисного та активного відпочинку, а також популяризацію здорового способу життя.
Якраз настав час, сьогодні більш-менш утихомирюється ситуація в країні, що можна знову організувати свято. Не всіх є змога виїхати за місто поласувати шашликом. На жаль, в місті не передбачені в центрі міста якісь спеціальні зони для мангалів. Тому якраз тому і прийшла ідея зробити таке свято, щоб люди могли прийти в центр міста поїсти шашлика.
Та отримати шашлик для рівнян виявилось не так і просто. Доводилося вистоювати довжелезну чергу. Рівнянка Людмила розповідає, чекати не так і довго, м'ясо смачне, а від заходу в захваті.
Шашлик досить такий приємний, смачний. Але хотілося, щоб було таких точок на сьогоднішній день не 5, а трошки більше, щоб таких не було черг. А так дуже класно, погода сприяє тому, щоб можна було так посидіти.
Крім шашликів, рівнян пригощали й іншими стравами, приготованими на відкритому повітрі. Працював ярмарок народних майстрів, а для найменших облаштували дитячий майданчик. Свято шашлику повернеться аж наступного року і традиційно відбудеться в останні теплі дні. Михайло Присяжнюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
У Рівному свято картоплі. 14-16 жовтня на стадіоні «Мототрек» у Рівному вперше проходитиме фестиваль ярмарок «Бульбафест». На ньому гостям пропонуватимуть смачні страви, майстер-класи, розваги та конкурси, а також сільськогосподарський ярмарок, вироби народних майстрів, виставку продаж товарів рівненських товаровиробників, а також смаколики з різних регіонів України. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!